Ну как это не топить? Да, заходить. Добрий день, шановне панство. Розпочинається матч Капелов та Шахтар Став. Матч нічого не вирішує. Капелов займає перше місце. Шахтар, напевно, на третій сходинці буде знаходитись. Тільки що вони програли ТОПіар і втратили свої шанси на друге місце. Зараз фотографія буде дуже гарна. Потім подивитись на сайті. Всім гарного матчу. Судді розпочинають, і ми також розпочинаємо. Руслан Катеранчук розігрує матч центру полю. Зараз буде свісток. Я сьогодні вірю в Артема Писарєва, що він заб'є. Відкриє рахунок. Та Саша Дорожка зробить гольову передачу на нього. Ну що, розпочинаємо. Шахтар на своїй половині розпочинає атаку. Так, Русін, Русін вириває м'яч. Артем Швець з м'ячем під себе. Удар і... А, міг відкривати рахунок. один нуль міг становитися рахунок. Але нуль нуль. Шахтар розпочинає свою атаку. Так, що вирішить гравець? Віддає на Руслана. Руслан. Боротьба, боротьба. Руслан відіграється назад, напевно. Так, так, так і є. Методично Шахтар розпочинає свою атаку. Перериває її Русин Олександр. Капітан команди Невгадовський Сергій з м'ячем. Капелов розпочинає свою атаку. Методично також, перепасовуючись на своїй половині поля. Артем Швець обігрує. Так, обігрує супротивника. Бере на себе гру, бере на себе. Віддає... А, аут. Аут, Шахтар став. Шахтар став володіє м'ячем. Відсоток володіння м'ячем, напевно, за Шахтарем зараз на початку матчу. Мене взагалі чути? Як ти думаєш? Я? Мене чути взагалі? Супер. <laughs> Так, зараз буде довга передача від воротаря. Воротар з м'ячем. Віддає на свого гравця на бровку. Передача в центр не проходить. Артем Писарєв з м'ячем віддає передачу на Русина. Русин. Удар мимо воріт.
Оп, не вийшов вот, не вийшов вот, бо там Сергій Невгадовський добре відпрацював в обороні. Шахтар став аут. На Руслана передача, Руслан на бровку. Що придумає гравець, як вдасться атаку провести. Чіпляється за м'яч у центрі Руслан Катаранчук з м'ячем. Передача на бровку. Ну, Шахтар став володіє м'ячем більше. Так, за Капелов зараз на початку матчу. Артем Писарів перехвачує м'яч. Артем Писарів один в один на розподі Руслана. А, не виходить, не виходить все ж таки. Артем Писарів на Сергія Невгодовського. Сергій Невгодовський удар. Ой-ой-ой, мимо воріт. Ну, добре. Добре, треба бити, треба бити. Без ударів немає голів. Шахтар став, ще не наніс удару по воротам, але більше володіє м'ячем. Передача, довга передача, не приймає м'яч гравець Шахтару, але чіпляється за нього. А там Андрій Черкашин і Шахтар. Шахтар один нуль, ні? Ні, там добре працює воротар. Капелов Деніс Лещенко. У цій чудовій шапці у нього чорного кольору і салатовій формі. Так, на бровці тепер Капелов розпочинає свою атаку. Андрій Черкашин. Невдала передача. Ну, це в його стилі. Громче говорить? Хорошо, будем говорить громче. <laughs> Передача в центр. Ай, Чира там чуть не нарушил правила, конечно. Олександр Русін з м'ячем на бровці. Що передача на капітана Сергія Невгодовського. Сергій. На Артема Писаря. Артем Писарів бере на себе гру. Обігрує супротивника, удар! Мимо воріт, мимо воріт. Шахтар розпочинає тепер свою атаку. Методично володіє м'ячем, як вони вміють. Так, там зміна проходить у нас. Поїхали далі. Нові гравці, нова четвірка. Нове володіння м'ячем від Шахтаря став. Антон Лошак з поверненням. Передача на бровку. Так, м'яч у центрі, м'яч у центрі. Шахтар їм володіє. Чи буде удар по воротам? Ні, перехвачує все ж таки Капелов. Сергій Невгодовський ставить корпус. А передача не дійшла до свого партнера. Але аут, аут за Капелов. Хто відкриє рахунок першим? Друзі, пишіть у коментарях. Олександр Дорожка. Так, я ставлю на нього, що він заб'є сьогодні. В центрі Антон Лошак з м'ячем. Буде обігрувати чи віддасть передачу. Віддає передачу на бровку, в центр на бровку. Шахтар дуже гарно методично розпочинає свої атаки. На бровку переводить м'яч, потім у центр. І чи дійдуть вони до удару? Дуже цікавий момент. Андрій Черкашин зустрічає суперника. Шахтар став. Ай, там не було фолу. Ні, не було. Аут, аут за Шахтарем.
Чи буде удар по воротах? Так, є, але він заблокований Олександром Дорожко. Через центр не проходить атака Шахтаря. Олександр Русін перехватує м'яч, бере на себе гру. Назад на Сергія Невгодовського. На бровку на Олександра Дорожка. І Капелов починає свою атаку. Андрій Черкашин переводить м'яч у центр на бровку. Олександр Дорожко! Молодець, відігрався на Андрія. Давай, давай. На себе бери гру. Так, Олександр Русін з м'ячем. Чи зможе він обвести суперника? А, ні. А от за Шахтарем. Чи без травми? Головне, щоб без травм це було, бо дуже холодно у нас сьогодні. Шахтар вже розігрівся, попередньо зігравши з Топіаром та програвши три два в дуже напруженому матчі. Ай-яй-яй, Антону не вдалося переконати нашого воротаря Дениса. Не нашого, а ну нашого. <laughs> Так. Ой-ой. один нуль. Шахтар відкриває рахунок. Це у нас був четвертий номер, а передача голова, гольова від Антона Лошака. Номер сім. А я думав номер чотири. Номер сім. Номер сім це у нас Прудніков В'ячеслав. Вітаємо його з першим голом. Чекаємо на відповідь від Капелов.
Седьмая минута. Просто семь и сверху палочка.
Добре. Артем Швець бере на себе гру. І там був фол, там був фол. Так, свістить. Може, жовту картку дадуть. Зараз подивимось. Чи потрібна допомога Артему Швецю? Поцікавтесь у хлопця. Щось він тримається за ногу. Так, допомагають йому партнери по команді. Запитай, чи потрібно йому заморозити ногу, може. А? Та й. Пауза у нас у грі, друзі, але час іде. І час іде на користь Шахтаря став. Рахунок один нуль. Капелов буде спробувати його зрівняти і потім вийти вперед. Це непоступлива команда для любого суперника. Зараз буде цікавий розіграш. Розпочинає його Олександр Русін, Артем Пістрів, Сергій Невдовський його закінчує ударом по воротах, але влучає в стінку. Так, розпочинається методична атака зі своєї половини. Передача не виходить. Олександр достає, але м'яч виходить у аут. Сміна. Сміна у Шахтаря став.
Так, воротар володіє, віддає на свого. Через центр передача довго там чіпляється в центрі. На бровку Руслан Катранчук, що він придумає, він буде обводити чи бити поворотом, віддає передачу партнеру. І в центр не виходить передача, там і перехоплює Кирил Мітяєв. Артем Писарєв з м'ячем. Чи віддасть він на Русина, віддає передачу і навпаки. Ай! Щось він не підскользнувся Артем Писарєв, ну нічого страшного, ще будуть моменти. Удар кутовий. Дуже гарно пробиває Сергій Невгадовський. І захисник блокує передачу, не влучає по воротах. Кутовий, друзі. Зараз беруть перерву хвилину. Гравці Капелоу та тренер Роман Галицький веде свою команду до перемоги. Зараз буде щось змінювати. Як зупинити гру, я не знаю, на яку кнопку нажати. На яку кнопку нажать, щоб остановити гру? Старт? Стоп. Все. Зупинили, друзі, час. Чекаємо одну хвилину і будемо починати перший тайм далі. Пишіть в коментарях, за кого ви боліваєте, друзі. У кого більше прихильників. Може, є якісь персональні прихильники. Сьогодні я персональний прихильник Олександра Дорожка, я вірю в його гол.
Катеринчука віриш?
Я нажал на стоп, потом на старт нажал. Що, Катеринчук?
Ну, там Катеринчука що ти віриш. Що не?
Ну що ж, друзі, розпочинаємо. Продовжуємо перший тайм з хвилини перерви. Кутовий від Капелоу нас чекає. Розіграш буде. Перша передача від Олександра Русіна. Негодовський Сергій стоїть і чекає на передачу. Удар по воротах, він заблокований. Кирил Митяєв, боротьба за м'яч. Невдала. Шахтар став з м'ячем, продовжує своє володіння. Так, воротар розпочинає атаку. Довга передача не проходить. Невгадовський Сергій бере на себе гру. Передача в центр на Олександра Русіна. Русін, удар і гол! Сюди! один один. Капелоу зрівнює рахунок у цьому матчі. Передає вітання своїй дівчині, напевно, улюбленій. Так, ми виріжемо це відео і відправимо її в інстаграм обов'язково. один один. Капелоу. Олександр Русін. Так, яка хвилина у нас? Какая минута? Где у меня тут указано? Что с ним?
Так, записали. Десята хвилина. Олександр Русін забиває гол. З чим ми його і вітаємо. Дебютний гол Капелов сьогодні в грі. Кирил Митяєв, боротьба з м'ячем. Ой, між ног не пройшла. Штрафний удар. Ну добре, добре. Штрафний удар. Хорошо, він його запам'ятав. <laughs> Добре, Шахтар володіє своїм м'ячем на своїй половині. Руслан Катранчук, передача в центр, там перехват Неводовський Сергій. Русін Олександр. Так, боротьба, боротьба. І закінчується вона аутом для Капелов. Ну що, Капелов вже на першому місці, але команда завжди заряджена на перемогу. Хоча й програвавши по ходу за матчем. Зараз Неводовський Сергій бере на себе передачу на дальню стійку. Кирил Митяєв не достає до м'яча. Артем Писарєв з м'ячем бере під себе. Удар. Аут. Аут для Капелов. Прокинулись хлопці з Капелов. один один рахунок. Олександр Русін б'є по воротам мимо воріт. Шахтар буде розпочинати свою атаку від воротаря. Антон Лашак з м'ячем. З центру на бровку, з центру на бровку. Методичне володіння Шахтарем. У нього сьогодні добре виходить це. Антон Лашак бере на себе. Дошла передача, але не влучили по воротах гравці. чотирнадцятий номер гравець не влучив по воротах. Артем Швець розпочинає атаку Капелов. Ар... Кирил Митяєв чіпляється за передачу. Чіпляється за м'яч і бере на себе. Передача на Артема Писарєва. В центр на Олександра Русина. Русин. На Швеця, на бровку. Швець бере на себе удар по воротах. Аристарх блокує удар. І бере на себе. Тепер розпочинається атака від Шахтару. Олександр Русин підскользується і фолить Митяєв. Кирил Митяєв фолить. Там, напевно, буде відложений фол, я так думаю, відкладений. Аристарх бере на себе гру. Передача центр на Антона Лошака. Лошак. Що він придумає? Не чіпляється. Не чіпляється за м'яч чотирнадцятий номер. Не дійшла передача. І Капелов розпочинає свою атаку і також не чіпляється. Ну добре, гойдалки. Гойдалки у нас, друзі, один один рахунок поки. Ну так навіть цікавіше, коли є голи у цьому матчі, є моменти. Але дуже скользко, і суперники не можуть зачепитися за м'яч. Добре. Відкладений фол для Капелов, показує суддя. Два фоли у Капелов. У Шахтаря скільки фолів, якщо не секрет? Нуль. Ну добре. два нуль за фолами. один один за рахунком. Передача на бровку, чи буде удар по воротах, бере під себе гравець, удар. Блокує його Артем Швець у підкаті. Дуже добре зіграв. Артем Писарєв бере на себе гру. В центрі передачі на бровку на Олександра Русіна. Русін не доходить м'яч до його партнера по команді. Аут для Шахтара.
Так, розпочинають вони з центра поля на бровку. Чи вдасться зацепитися за м'яч? Удар мимо воріт. Дуже добре. Пробив із-під суперника Аристарх, з-під Олександра Дорожка, в якого я вірю, нагадую, двадцять четвертий номер повинен сьогодні забити. Приймаю ставки з коефіцієнтом три нуль на гол двадцять четвертого номера. Пишіть в коментарях, хто бажає скільки поставити. Ой, Антон Лошак бере на себе гру, чи буде удар по воротам? Удар! Перестійка! Грай, грай далі! Не було, не було. А, подивіться аут. Ні, ні, подивіться, подивіться. Подивіться, нічого не зайшло там. Подивись, подивись, подивись повтор. Ну, по, что, сложно посмотреть повтор? Я вам сейчас включу на ютубе повтор, посмотрите. А в чем проблема? А в чем проблема? Сложно посмотреть повтор? Ну, судді вирішили, що зараховують цей гол. Не знаю, друзі, можете переглянути його заново. Напевно, зараховують, не знаю. два один Шахтар веде, ну нічого, Капелов буде боротися далі. два один. Лошак. А где ручка? Я провтыкал ручку. Да можно, она не у меня. Так, ну що, будемо дивитися вар. Будемо дивитися вар, друзі. Рахунок один один. Шахтар каже, що вони там точно забили. Будемо дивитися, друзі, що ж. Що робити, а що робити? Вар у нас є, він нам допоможе. Вара у нас не буде, друзі. Це запис іде, запис. Ну, добре. два один. Шахтар виривається у лідери в цьому матчі. Сергій Неводовський бере на себе гру. Передача назад Андрій Черкашин. Андрій Черкашин. Невдала передача на Дорожко Олександра. Антон Лошак бере на себе. Дорожко Олександр бореться, бореться і заробляє аут для своєї команди. Андрій Черкашин. Передача на Сергія Неводовського. Сергій Неводовський центр на Дорожко, Дорожко. Суперник бореться і... Далі на Артема Швеця. Артем Швець. Чи впорається він з м'ячем? Ні. Аристарх вибиває м'яч в аут.
пятнадцатый номер.
Сергій Невдовський, передача на бровку на Артема Швеця. Артем Швець бере на себе гру. Ні, він не пробив по воротах, просто вихід. Тут Андрій Черкашин. Передача на Артема Швеця. Обличчям. Дуже гарна передача. А удар по воротам, там воротар на місці. Воротар на місці, так просто його не проб'єш. Так, і Шахтар розпочинає свою атаку. Перший. Аут для Шахтара. Шахтар володіє м'ячем, виграє два один, нікуди не поспішають хлопці. Капелов треба додавати, додавати у цьому матчі, щоб вирвати перемогу. Рестар бере на себе гру. Передача в центр на Антона Лошака. Антон Лошак перекинув вратаря, не вдається. На місці Денис Лещенко. Удар дев'ять. Влучає у каркас воріт. Дуже гарний удар, міг би вдасться гарний гол. Але він не вдається. Добре, може інша спроба вдасться. Може поправить, вискочило. Все. Антон Лошак розпочинає атаку своєї команди. Там зміна йде, у Шахтаря став. Руслан Кондрачук виходить на поле. І у нього вдається отримати передачу від партнера. Там без фолу відбирає м'яч Артем Швець. Артем Швець бере на себе гру. Передача на дальню стійку Арте. Ой, Мітяєв не успіває. Ну добре, Кирил Мітяєв не встигає, може встигне в наступний раз, подивимось. Раніше він встигав і рахунок три один, дев'ятий номер дуже гарно бере на себе і б'є в дальній. Рахунок стає три один. Лещенко Дмитро, дев'ятий номер, забиває. Рахунок матч переходить у володіння Шахтаря з рахунком три один. Чи вдасться Капелов повернути інтригу? Какой? шістнадцятий номер? Ар... Артем Писарєв давав на дальню стійку передачу, але там не було його партнерів. Володіння за Шахтарем залишається у нас, друзі, дві хвилини. Чи будуть ще голи у цьому таймі? В першому таймі. Аут. Аут для Капелов. Аут для Капелов. Ні, аут для Шахтаря став чи для Капелов, не зрозуміло. Так, аут для Капелов. Олександр Русін, передача на Сергія Новодовського зараз буде. Час іде, а час іде. Так, на бровку на Черкашина. Черкашин центр на Новодовського. Забігання Артем Писарєв не вдається зацепитися, за, за, зачепитися <laughs> за м'яч. Аут для Шахтара.
Воротар розпочинає атаку довгої передачі. Не вдається зачепитися Шахтарю. Відбирає м'яч Олександр Русін. Русін на воротаря. Воротар вибиває в аут. А час, друзі, нагадую, іде три один рахунок у матчі. Забивали у нас за Шахтар Лещенко Дмитро, Лошак Антон та Прудніков В'ячеслав. За КПЛО відзначився Русін Олександр на десятій хвилині. Чи буде другий гол від КПЛО? Так, його робить Черкашин Андрій. З чим ми його вітаємо. Інтрига повертається в матч. дев'ятнадцята хвилина. Андрій Черкашин робить рахунок три два. Андрій Черкашин, нагадую. <laughs> А ставив я на Олександра Дорожка, але ще другий тайм попереду, друзі. Чи буде чотири два? Не вдається Руслану Катаранчуку замкнути, але була дуже гарна змога. Остання хвилина чистого часу розпочинається, друзі, мені підказують. чотири два. Руслан Катаранчук з розвороту пробиває воротаря кіпера Дениса Лещенко. чотири два, друзі. Дуже багато голів в першому таймі. Побачимо ми їх у другому. Пишіть у коментарях. Артем Швець бере на себе передачу на Олександра Русіна. Русін. М'яч виходить у аут. Шахтар починає свою атаку, розпочинає. Чи вийде він зі своєї половини? Вдається, вдається боротьба і фол. Фол від КПЛО. Що там, альо? Господи, успокойся. Артем Пісарєв з м'ячем в центрі. Передача на Олександра Дорожко. Олександр Дорожко! Ай-яй-яй, який гарний удар. Поруч із дев'яткою пролітає м'яч. Олександр Дорожко відбирає м'яч. Передача на Артем Писарєв. Артем Писарєв робить. Ні, не робить. Рахунок чотири три. Руслан Катарачук вибиває вперед. Не чіпляється його партнер за м'яч. Аут для КПЛО. Чи залишився, чи... Чи залишився у нас час у першому таймі? Три секунди. Три секунди залишилося. Два. Ну, Олександр Дорожко! Да как?